Доброго дня, діти! Хто з вас бачив, як бджілка сідає на квітку? А хто бачив, як метелик кружляє над клумбою? Чому вони це роблять? Квіти для них це їдальня і будиночок водночас. У квітці є нектар, солодкий сік, який так люблять бджоли, джмелі та метелики. Бджілка збирає нектар і пилок з квітів і несе його у вулик, щоб зробити мед. А метелик смакує нектар через довгий хоботок. Комахи бачать кольори і летять на ті квіти, що найсмачніше пахнуть і найяскравіше виглядають. І коли бджілка або метелик сідає на квітку, вони переносять пилок з однієї рослини на іншу. Так квіти запилюються і дають насіння. Сьогодні ми поговорили з вами про важливу таємницю. У природі всі допомагають одне одному, а ми з вами можемо посадити на клумбі квіти, зробити наш світ добрішим і яскравішим. До побачення!